Друзі, усім привіт! Ми сьогодні з Соломією приїхали до магазину Target. Нам потрібно взяти деяку канцелярію, але не для школи, а для дому просто вона буде нею користуватися, бо для школи все, що їм потрібно, їм видає сама школа. Єдине, що там потрібно буде взяти з собою, це backpack, рюкзак і ланчбокс, і сумка, в яку він буде покладений, або просто в рюкзак. І все. І бутилка з водою. Це все, що їм потрібно. В нас є список, Соломія написала також його.
Mom, could I tell the stores that we're going to?
Є. Давай.
The stores that we are going to are Miniso, Target, CVS, and Walmart. But today we're going to Target.
Вона сказала, що в нас 4 магазини, куди ми поїдемо. Miniso, Target,
CVS, Walmart.
CVS і Walmart. Не 4, це 5. Walmart, CVS, Target, Miniso. 4. <laughs> Це я погано порахувала. Тобто зараз йдемо до магазину. Сподіваюся, що там щось буде, залишиться, бо школа конкретно в нашій місцевості, де ми проживаємо, в нашому місті, починається 7 серпня у Соломії конкретно. А в інших містах може буде по-різному. Це я кажу про Каліфорнію. Так, і ще нам що потрібно до школи, це в Соломії немає худі, кофт на молнії. І також, можливо, треба подивитися ще легінси і шкарпетки та нижню білизну. Це все, ходімо з нами. Ми підійшли у одяг і щось тут чомусь. Мені сподобалась оця футболка, але вже залишились тільки 10 і 14 розмір. Таке відчуття, що вже все розібрали. Я не знаю, скільки тут не була, мабуть, 2 тижні, 3 і все. Новий завоз і його вже весь розібрали. Значить, що ми хочемо взяти вдома, поміряти? Ось такі джинси. На 6 років, мабуть, візьму, бо Соломія така струнка дівчинка.
I'm a rocker.
І я думаю, що це навіть ці будуть її завеликі, але не знаємо, які. Зараз ще отакий колір і отакий. Мабуть, ті, які темненькі.
I like this one
Так, візьмемо темненькі оці з собою.
because it's more darker.
Угу. Так, я, можна сказати, у повному шоці. Йшли ми за отакими худі.
На молнії. Мало того, що я не можу знайти Соломіїного розміру, 6-7 дуже велика на неї, а 4-5, ну ось тільки синя залишилась і все. І якась вона коротенька, з довгими рукавами, я нічого не можу зрозуміти. Ось ця собачка сподобалась, кофта, але немає розміру, вон тільки 6-7 і 8. Ось тут знайшли тільки Соломійного розміру, яка сподобалась футболка, тільки оця. В неї достатньо футболок, і, мабуть, я оцю візьму. Скільки вона коштує? 6 доларів. Мабуть, оцю ми візьмемо. А взагалі тут, ну, можна сказати, усюди все розкидано, розбросано, і ніхто його не складає. І майже немає розмірів зовсім якось, кудись все поділось. Нарешті ми дійшли до відділу з канцтоварами і зараз тут шукаємо щось із того нашого списку. До того, як почати все додавати зі списку, подивимося, що тут ще є. За 20 доларів такі сенсорні бутилочки написано, пляшечки. Ну, коротше, це чуть не завалила. Ось так виглядає у мене однією рукою. Ну, не знаю, чи воно дуже потрібно. Не знаю. Я, до речі, Соломії купувала ось такий набір монетки і гроші, щоб рахувати. Він у нас вдома є. Потім, здається, купувала отакий годинник, але чомусь ми забули про нього і не вчимо.
We also have that.
Потім, що тут ще є цікавого? Так, отут додавання. Практикуватися у додаванні до 10, а тут у відніманні. Коштують такий набір по 18, гроші також 18, годинник також 18, але зараз знижка ось 16,20. Так, що тут ще цікавенького є? О, це якраз це картон. Ну, це паперова, скоріше за все, бумага, а не картон. Така.
Colorful paper.
Угу. О, у нас в списку, здається, такої не було. І, Соломія, йди вибирай.
What?
Okay.
Смотри. О, скільки тут багато. Мені здається, оця дуже гарна.
This is purple though.
Ця коштує 10,43. Треба повибирати. Зараз повибираємо. Що тут ще є? Це якісь папки. Нам такого поки що не потрібно нічого. Це якісь зошити. Сумніваюся, що Соломії таке потрібно. Добре, зараз ще ми трохи подивимося, що тут ще є. Якщо буде щось цікаве, покажемо. А взагалі-то тут он є стаканчики різні для олівців, для маркерів. Але тут дуже завеликі якісь, як на мене. Є і маленькі. Ось як такі, це також завеликі мені на півстолу. Ось такий ящичок можна для паперу і кольорового, і звичайного білого. На рахунок цього я подумаю. Так, ну що, зараз будемо. Ну і з цієї сторони тут усі всілякі маркери для дошки, на якій писати. У нас, здається, вони всі є. Ого, самі. Тут є он різнокольорові і є навіть які, а можна ними і стирати з однієї сторони. Ми, мабуть, отакі, можливо, візьмемо. Бо в нас і ось витирати ці маркери з цієї дошки білої. Так, зараз я подумаю. Так, ми підійшли у відділ з рюкзаками, бекпеками, але це схоже на рюкзаки для дорослих. Зараз трохи пройдемо трохи далі. Трохи пройдемо трохи далі і, можливо, там є для дітей.
Sharpie!
Так, тут все для дорослих, для дорослих. О, почались дитячі. Ну, я сумніваюся, що ми тут щось знайдемо, що Соломії сподобається.
Hello Kitty!
Да, Hello Kitty, тільки воно якесь все блискуче, занадто. Ні, Соломія, давай ще якийсь посмотрим.
And Squishmallows.
Так.
Miffy the Bunny.
Я б не сказала, що мені тут щось дуже сильно подобається.
What is that? That looks cool.
Ой, тут мураха.
What?
Hi, little ant.
Угу. Якщо чесно, мені тут нічого не подобається зовсім. Ні. Здається, будемо замовляти на Amazon.
Oh.
Зупинилися ще у відділі там, де ножиці продаються. Нам не потрібно. Тут є он із закругленими такими кінчиками. І вже для діток по старшого віку.
I have this one at home.
Угу. У Соломії такі фіолетові. І ми взяли у цьому відділі, та що ж таке, не можу повісити.
Yeah.
У нас є така дерев'яна лінійка, а ми взяли із Соломією ось таку.
This see-through. <laughs> Because it's funny. Just look at that.
Да, дуже смішно якось.
Flap, flap.
Це вже ножиці, мабуть, для діток зовсім постарше. А, і ще є отака попит. Але я думаю, що ця не дуже добре буде нею користуватися.
Yeah. Wait, what the heck is this?
Так, і ще взяли ми клей. У нас вдома ми знайшли є отакий, він прозорий із ароматом.
Yeah. It's like
А є ще отакий фіолетовий, який потім, коли висихає, спочатку мажеш їм і він фіолетовий на бумазі, на папері, а потім, коли висихає, він стає прозорим. Тож ми взяли такий. Ну і ще що тут у нас є? Можливо, вдома вже покажу поближче, зараз трохи, трохи покажу. Сумі, давай. Так, взяли отаку сумочку для олівців, потім лінійку, потім ще олівець сквіші, він такий м'якенький.
I can't. Wait, Mom.
Так.
For example,
Потім ручку, я не пам'ятаю, вже показала чи ні. Фіолетова, потім маленький такий ластик. Це, як я сказала, фіолетовий клей у стіку. Ластик трохи більший. Потім що ще? Отакі олівці з гумкою на кінці, механічні. Потім маркери, які можна малювати, якими на дошці на білій. І стирати все, що ти намалював на цій дошці, щось великого розміру. Ще папір отакий кольоровий. І Соломія сказала, що їй дуже потрібно ось така дощечка. Угу, отак робити.
this is how it works. Oh.
Опс, трохи порвали. Так, ну, здається, все.
No.
Пішли ще далі подивимося. Так, нам треба взяти отакі олівці додому. Одразу дві упаковки на першому поверсі, щоб Соломія малювала, і на другому. Вони коштують за 3,29. Зараз виберу, щоб були не поламані. Ну, мені так здається, що можуть бути поламані. Так, ну ось ці. Ні, щось там подряпане якесь.
Так, добре, зараз я вже без камери виберу. Є ще також за 2,50 іншої фірми, але не будемо брати такі. Так, ми дійшли до відділу, де продаються ланчбокси і все, що потрібно для них. Ось такі, як назвати форми, можна класти у морозильну камеру, воно замерзають, а потім класти у ланчбокс, щоб зберігати довше їжу. Так, значить, я вже купила у Costco дві штуки цієї фірми Bentgo. І коли відкрила, мені здалося, що воно дуже-дуже сильно важке. Зараз я подивлюсь на ось цю коробку, дістану, що там всередині, не таку саме, а хочу взяти ось таку, якщо буде нормально. І вона одна, мені дві точно не потрібно. І коштувала є вона $25, а в Costco, здається, 30 з чимось. Треба подумати. І ще дуже гарна, я так розумію, також від цієї фірми ланчбокс, можливо, для тих, хто постарше, старшого віку діти, або на роботу можна таку брати. І, здається, можна розігрівати в мікрохвильовці. Так, є темно-сірий колір і світло-сірий колір. Коштують $25, а зараз зі знижкою цей конкретно за 20. Цей мені навіть подобається ланчбокс. Ну і тут також є для хлопчиків різні. Так, зараз будемо дивитися. І цілий ряд он з пляшками, але Соломія хоче з якимсь
Character.
героєм. Так, і це, мабуть, останній наш відділ, який ми зайшли. Тут все зі смайликами. Це на трубочку стро одягати зверху, щоб не проливалося, але нам таке не потрібно. Взяли отакі магніти на дошку білу, на якій Соломія малює. Так, і що ми ще тут взяли? Олівці, отакі маленькі. Соломія в школі ними малює і взяли додому, бо їй дуже вони подобаються. І ще взяли плейдо, такий пластилін. Тут 30 штук, як я розумію, за $17. Ну і все. Ось наша величезна <laughs> корзина. І зараз підемо на касу, побачимо, скільки це тут. Соломія вже заморилася. І підемо додому.
Ну що, ми повернулися вже з Таргету додому. Зараз покажу вам поближче, більш детальніше, що ми купили. Так наглядніше, мабуть, видно. Все це ми купили для домашнього користування. Соломія може користуватися як для виконання шкільних завдань, так і просто щось малювати, розмальовувати, писати. Так, почнемо ми з Play-Doh пластилін. Тут 30 штук. В Соломії якраз закінчувався, в неї дуже мало кольорів залишилось. Тут, я так розумію, маленькі баночки, ось такі кольори. Як звичайно, білий і чорний тільки один, а вони завжди швидко розходуються. Я в Костко брала ланчбокс, який зберігає холод. Ну, не дуже довго, але все ж таки зберігає. І цей ланчбокс, який не з Костко, він менший. Бо ті два, хоч і цей коштує дорожче, мабуть, 25, а з Костко скільки там, 35, я вже не пам'ятаю.
Oh, it's right there.
Треба їх разом поставити і вирішити все ж таки, який ми залишимо.
You could.
Так, це в нас що? Листи, альбом для малювання. Я взяла тут 40 листків. Потім Соломія сказала, що їй потрібна дуже така дощечка, щоб сюди вкладати листи і писати на ній. І з іншого боку тут ще й лінійка є. Так, також в нас не було вдома кольорового паперу.
Actually, Mom, I used to have them, but then I ran out.
Є. Угу. Коротше кажучи, отакий кольоровий <laughs> папір ми взяли. Дуже багато тут кольорів. <laughs> Так, це Соломія вирішила взяти собі папку.
I love Hello Kitty.
Вона буде Hello Kitty, вона любить її. Буде носити або щось зі школи, якісь завдання, або просто так.
Can I tell you a fact?
Next. А потім, Соломія потім мені щось там <laughs> розкаже. Це кольорові олівці. Я сподіваюся, вони не будуть поламані, як минулого разу. 24 штуки в упаковці. Це і на перший поверх, бо в неї тут є стіл, і на другий поверх також. В нас був вже клей у стіках, але він прозорий, а цей фіолетовий, яким можна, тобто який видно спочатку, коли ти їм намазав, потім він вже зникає, стає прозорим. Так, це ластики.
There's also like these mini.
Це маленькі ластики, щось в мене якісь сині руки.
Так, також взяли олівці такі механічні з ластиком на кінці. Це для дошки.
It's like magnet.
Буде щось приклеювати, на якій вона пише. Також для дошки взяли білої такої маркери, витирати йому буде зручно.
Monkey.
І такі різні кольори, бо в неї вже були, і вони, мабуть, вже засохли.
Funny ruler.
Так, це в нас сквіші така, да.
It's squishy.
Що це? Олівець, ручка, не знаю.
Yeah, it's a ruchka.
Ручка. <laughs> А потім це теж pen.
There's a, like, you do it like that and then
Is this pen or pencil?
it's a pen.
Pen. Так, також ручка. І ще в нас ось така, не знаю, чи вона дуже буде
It's kind of funny. Wait, let me show you something crazy.
something crazy, точно.
<laughs>
Так, і ще в нас є отакі washable змиваючі, які можна змити. Олівці маленькі, ось такі кольори. Це Соломія зі школи приносила, їй вони сподобались. І також з дошки витирати оці маркери, коли багато намалюєш, щоб не мучитися маленькими,
Wait, Mom? I need to show you something.
ось такими маленькими кінчиками, то можна витерти одразу багато. І зараз ще покажу одяг, який ми купили. Поміряємо і точно скажу, що ми залишаємо.
Okay, so Nelia forgot to, like, talk about this. So I already put some pens in here, and it's like really sparkly. We also got in Target.
Угу.
Also,
Коротше, Соломія сказала, що я підзабула трохи показати оцей, не фокусується на ньому, сфокусувалась. Сумочку для пенал, можна сказати, для олівців.
it's for pencils or pens.
Так, це для олівців, для ручок, для
Glue sticks.
клею. Коротше, пенал. Ось такий він виглядає. Забула сказати, що він на...
Actually, I need to tell you something.
Ну, yeah, you can go.
Okay. Everyone, Hello Kitty's not a cat.
Угу. Да, вона каже, що Hello Kitty – це не кішка, це дівчинка.
She's a girl.
Все, дуже важлива інформація для нас. Поїхали далі. Значить, ми поміряли Соломії джинси, кофту. Кофта оця трохи коротка, але вона сказала, що їй подобається <laughs> кроп-топ.
Так, і футболка нам підходить. Все, на фоні тут і Кітя кричить. Значить, ми все залишаємо. І футболку, і кофту, і джинси. Зараз покажу поближче. Мабуть, тут трохи буде затемно, але швиденько покажу. Так, ця кофта, вона коштувала 6 доларів на 4-5 років, але вона якась дуже велика. Це єдине, що ми підібрали. Джинси вже не пам'ятаю скільки. Але Соломії вони підійшли. Шостий розмір. Звичайно, тут затягнуло дуже сильно, бо болтається на ній. Так, і оця фіолетова кофта, кроп-топ, як сказала Соломія, вона коштувала 15 доларів. Сіреньку будемо повертати, бо дуже забагато дві коротеньких кофти. Хай буде одна, а інші будемо шукати в інших магазинах. І скільки ж ми заплатили? А, це ще не все. Ще Соломія побачила ось такі трусики, 6 штук. Скільки вони? Не бачу.
No, he smells clean.
Зараз подивлюсь.
You take a shower now.
І скільки за все це заплатили, також скажу. Так, значить, заплатили ми 187 доларів, з них 17 доларів податок. Ці трусики коштували 12 доларів. Потім кофти дві по 15, як я сказала, цю будемо повертати, нехай буде одна. І джинси коштували 18 доларів, футболка 6. Все, зараз будемо, мабуть, збиратися і підемо в парк трохи погуляємо, бо вже затемно. Сказала затемно, але на вулиці темніє, і нам залишається гуляти тільки хвилин 30-40, не більше, потім буде дуже темно. Сподіваюсь, вам буде чутно, бо тут на вулиці вітер. Захотілося засняти трохи контенту садівників. Я вийшла на вулицю, щоб... Жалкую, що не зняла до та після. Після, звичайно, знімаю, а до не засняла. А що я тут робила? В нас два будинки з сусідкою стоять поряд. І оці квіти величезні, оці, це її. І оце величезна рослина, це також її, яка заходить і на нашу квітку. Ось, оце сусідки. Воно майже з мого росту. Ну, не може з мого. Верхівка доходить десь до... Хоча ні.
Так, верхівка доходить, <laughs> коротше, метр 50 точно є цієї квітки. Так, і що я робила? Я отут от з цієї сторони, вон там листя лежить, зрізала. Зрізала, бо заважає оцій моїй рослині рости. Я підрівняла два кущики. Оцей ще треба трохи підрівнювати, але це вже не сьогодні, бо дуже не холодно, жарко. Бо дуже спекотно сьогодні. В мене померла оця рослина, цей кущ. Не знаю, що з ними робити. Зараз ще трохи обріжу, бо минулого року я обрізала оцей кущик, і він в мене засох, а потім відновився. Сподіваюсь, що і ця також рослинка зробить те ж саме. Так, ну і що? Це прапорець, його треба буде відвести кудись спеціально, просто так у смітник викидати не можна. Їх нам постійно втикають кожного року перед Днем Незалежності. Ріелтори. Один ріелтор постійно їх втикає у землю. Не знаю нащо. Я, наприклад, не збираю ці прапори, бо в нас один є великий, маленькі нам не потрібні. І отут в мене що за біда? Засохла, газон засох. Коротше, поливаю, поливаю, але він якийсь все рівно жовтий. З цієї сторони наче зелено, тут іще тінь, а ось там все засохло. Так, і що я робила? Газон у нас стрижуть, ми платимо HOA кожного місяця і нам стрижуть його. Ось ці камінці я прибирала, бо там було дуже багато бур'янів. Я його весь повисмикувала. Це як результат моєї роботи, праці. Тут повний ящик цих бур'янів і ще гілочки. Ось тут мої сукуленти наче оживають. Оцей маленький, цей щось не хоче. Цей при пересадці вже ожив. І цей також вже оживає. Так, і що ще? Ось тут під цей кущ постійно сере кіт якийсь приходить до нас. І чогось останнім часом настригли оці кущі. Це не я саджала, це ми вже купили, і будинок вже з ними був. Ну, а цей клен то сусідки вже якраз половина. Тож, наче праці, здається, небагато, а в мене тут вийшло 2 години. Ні, не 2. Півтори точно, я колупалась. Тепер ногті, нігті всі чорні. Я була наче її у рукавичках, але все одно. Добре, зараз все прибираю і йду вже на задній двір, там теж треба трохи попрацювати, полити хоча б. Я такі обрізала оце Рослинку, яка засохла, залишила тільки стирчати такі гілочки маленькі. Так, зверху, наче й нічого не видно. Сподіваюсь, воно відійде. Все, я поприбирала усе сміття, все зайве. Тепер ось так у мене виглядає передній двір перед входом, перед домом. Все, піду да зараз додому трохи охолону, бо вже аж захекалась.
Друзі, сьогодні встала зранку і знов такий сюрприз. Я вже замахалася, чесно кажучи, що вдома постійно, ось вони отут, заходять, повзають. Що вдома постійно ось тут, звідси вони собі доріжку протоптали. Усе літо до нас приходять мурахи, це через якісь щілини і постійно залазять. Це зранку я встала, ну і зараз будемо прибирати усіх. Сюрприз ранковий.
Уху! Єй!